Друзі, радий вас вітати! В цьому відео я покажу вам 5 потенційно виграшних продуктів, які ви зможете запустити прямо вже і продавати їх протягом сезону продажів. Тому дивіться, аналізуйте і запускайте. Поїхали. Окей, друзі, я підібрав вам продукти, які можна запускати прямо зараз. Це продукти, які, на мою думку, можуть бути доволі виграшними. Тому давайте пройдемось по кожному з них. Я вам покажу навіть їхні магазини, покажу вам деталі по таргетингу, які я використовую, і покажу економіку по цих продуктах. Давайте пройдемось по першому з продуктів. Перший продукт у нас він в ніші Pet Supply, тобто товари для тварин. Це такі 4 в одному Multifunctional Dog Clipper, тобто мультифункціональний обрізач пазурів для псів, котів і інших тварин. Дуже крутий продукт. Чому крутий? Тому що він б'є в дуже широку проблему, тому що псам і іншим тваринам треба обрізати нігті, щоб вони не дряпали підлоги. І для цього власники водять їх на різні дорогі процедури. А ця річ, яка може зробити це вдома, бачите, тут просто міняються насадки, можна і погрумити пса, можна обрізати йому пазурі і просто зробити свого пса більш-менш <laughs> пристойно виглядаючим, да, от як бачите. Крута економіка на продукті, зовсім він недорогий. Бачимо, що зараз він на крутих знижках, багато ордерів є на цьому продукті. Я поставив зразу до Штатів, тобто його можна дропнути зразу з Америки в Америку, що є дуже круто. І давайте подивимося ще магазини, які продають такий продукт. От бачимо, да, продукт в середньому там за 6-7 доларів продається, ну, можливо, до 10 з доставкою. І продається вже на такому вебсайті доволі непогано. Як бачимо, на цей вебсайт заливається і ТікТок реклама, і Facebook реклама. Да, я це бачу за допомогою Pixel Helper, Meta Pixel Helper і ТікТок Pixel Helper. І також, якщо ми глянемо SimilarWeb, ми побачимо, що на цей вебсайт заходить 104 тисячі сесій. Друзі, можете бути переконані в тому, що цей вебсайт заробляє неймовірні гроші, особливо на цьому продукті. І, до речі, дуже класний, як бачимо, product page цього вебсайту. Бачите, класно показали, що робить цей продукт. Paw grooming, тобто обрізає волосся на лапах у собаки, підрізає в інтимних місцях у пса, і так само можна нігті, або ж, правильно казати, пазурі тваринячі підрізати і підрізати тут біля оченят у пса. Це дуже-дуже класний продукт, тому що реально власник економить і час і гроші, щоб не виводити пса або кота на дорогі процедури. Дивіться, яке класне позиціонування, що він не є гучним, тому що якщо б він був гучним, ну, тварини б просто лякались, і ви не змогли цього зробити. І круто те, що тут є 4 насадки, класний лендінг, класний easy to use to clean, що приїжджає. Ну, коротше, абсолютно, на мій погляд, може бути виграшним продуктом, і, скоріше за все, так і є, особливо на цьому вебсайті, враховуючи кількість трафіку, враховуючи його економіку і враховуючи навіть цей прикольний product page. І дивіться, вони ще допродають якісь easier grooming, які штучки, які одягаються на пса або на кота, щоб його було простіше загрумити. Да? Така от прикольна допродажка зроблена. І от бачите, яка цікава кнопка Add to Cart. Да? Вони, напевно, це на мобайлі хотіли зробити, щоб воно прикольно виглядало. Да, вони зробили це на мобайлі. Коротше, ну, оцей от продукт, скоріше за все, має нереальний потенціал на winner продукт. Я би його точно тестив би, точно запускав. От вам крутий сайт, показник того, як це запускається. Куди би я його запускав? Я би запускав, вже виписав собі до цього, на такі інтереси, як Dog, Pet Store, Dog Grooming, Engage Shoppers і Dog Toys. Як бачимо, попередній аналіз, що на деяких постачальниках він все ж таки був по $16, але, в принципі, ви можете знайти і по 10, і по 6,5 доларів, як я вам зараз показав на знижках в AliExpress. Тобто ви можете зараз його дропати набагато дешевше. І цільова аудиторія, ну, це будь-які чоловіки або жінки від 21 до 65 в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії чи в Новій Зеландії, які мають собак. Також ви можете використати в таргетингу такі інтереси, як Pedigree, там Dog Toys, ще якісь собачі бренди, та, там, крім Pedigree, можете погуглити, і це буде дуже-дуже круто працювати, тому що ця проблема є у кожного власника тварин. Да? Тобто ви точно попадете в когось. Ну і по креативах я би в креативі брав би болі власників тварин, ну, яка в них основна біль, що їм довго і дорого вести собаку на цю процедуру, і це можна зробити вдома. От такий от angle я би використовував. Теж крутий продукт, на мій погляд, це така штука теж в ніші Pets. Це річ, якою можна, як це сказати, висушувати тварин. Такий собі фен для тварин. Ну, тут він називається drying brush, типу така як кісточка, яка сушить тварину після ванни. Да? Тобто дуже, дуже важко пса або кота покупати, а ще важче потім витерти і потім посушити. Це дуже-дуже крутий продукт. Він насправді може позиціонуватись по багатьом різним енглам. Сюди підходять інтереси такі ж самі, як і на минулий продукт, тому що це є широка проблема догляду за тваринами.
Якщо брати цей вебсайт, ми бачимо, що тут небагато monthly visitor ів, але вони, напевно, скоріше за все, тільки розганяються. Але продукт реально прикольний, і він реально попадає теж в цільову аудиторію як в біль, так і в абсолютно зрозумілу причину покупки, да, і дає вау-ефект. Ви досить швидко просто даєте своєму кастомеру рішення його проблеми. Дивіться, навіть як класно вони на Аліці запакували. Та все можна китайське, звісно, заблюрити. Да, він типу так, оп. Бачите? І котика так висушують і причесують. Ну, дуже круто. І дивіться, класно, яке позиціонування Dog and Cat. Тобто, як і на минулому продукті можемо і кота, і пса позиціонувати, так і тут. Мені дуже подобаються продукти цієї категорії, пояснюю, чому дуже просто попасти в цільову аудиторію. І це широка проблема в конкретній цільовій аудиторії власників тварин. Тому цей продукт я би теж забрав на тест. На AliExpress його закупівельна вартість $38, в середньому продають по $79. Так само можна використати інтереси Cat, Play and Toys, Pet Store, Dogs, Engage Shoppers, Cats і так само бренди за догляду для тварин. Наш наступний продукт – це портативна кавоварка, яка зберігає, ну, такий собі смак кави. І чому мені сподобався цей продукт? По-перше, в Q4 цей продукт можна використовувати з офером плюс gift. Тобто можна дарувати до цього продукту якісь інші штуки для аутдору, або просто можна дарувати цей продукт, або позиціонувати цей продукт як такий, що йде на подарунок. Подивіться, будь ласка, яке прикольне відео навіть на AliExpress. Да? Тобто можна по-різному тут заварювати каву. Подивіться, капсульний адаптер, просто для розсипної кави. Нагрівається вода, робиться кава. Клас. Ну, просто топ. Дивіться, яке класне позиціонування. Взяли з собою портативну кавоварочку і заварили каву, просто заливши води. Просто зацініть, наскільки багатофункціональний продукт. Він більше вау, насправді, але він вау тільки тому, що він має великий технологічний ефект. Але по факту він дає рішення для всіх кавоманів, які подорожують в аутдор тематиці. Чесно, дуже крутий продукт, я би сам собі його взяв. Да, тобто ви просто закрутили, нагріли, залили водичку, нагріли.
І все, він нагрівся, ви заварили каву, випили і можете навіть зробити якісь інші види кавових напоїв. Я вважаю, що це супер крутий продукт на gift, і подивіться, яке класне в нього позиціонування навіть на Алі. Outdoor, Office, Home and Kitchen, в дорозі, подарок. Да? Тобто тут є реально багато angle ів, з якими можна працювати. Да? Тобто ви можете і під Outdoor зробити рекламну кампанію креативи, і під Office, і під Home and Kitchen, і під Traveling, і під Gift. Просто неймовірна кількість angle ів під цей продукт. Давайте подивимось на store, який його продає. Да, от ми бачимо, цей store продає його за $109 в різних позиціонуваннях. Дуже прикольний продукт, класна упаковка, виглядає реально дорого. Store, звичайно, досить слабенько запакований, але теж його продає і його заливає, крутить на нього рекламу. Якщо говорити про інтереси, я би бив по таким інтересам, як coffee, hiking, broad targeting, навіть також використовував би Engage Shoppers Camping, Starbucks, просто Coffee Beans або ще якісь інтереси. Як правило, можна знайти цей продукт по 50, по $60, а продавати я би його продавав по 109, 110, $120. Ну, це супер крутий продукт, якщо зробити на нього класний лендінг і креативи. Тим паче, що на нього є дуже багато різного контенту. Давайте я вам зараз прямо і покажу, скільки на нього є контенту тільки в YouTube. Вже не говорячи про TikTok. Він в TikTok ще на органіці не йшов, тому що він доволі дорогий для органіки. Дивіться. Просто яке відео зразу є на YouTube, не такий самий. Ні, це інакше. Вот. Подивіться просто, яка вау-упаковка в цього продукту. Просто берете і нарізаєте ці відосики для своїх креативів. Ну, я вважаю, що це просто топова історія з gift-продуктом. Реально, шукайте і запускайте. Друзі, а щоб отримати розбір наступних нових продуктів, ви маєте перейти по посиланню нижче. Я там зібрав повний чек-ліст з цими продуктами. Просто заходите і забираєте продукти, посилання на них, таргетинг і всі деталі, як їх запустити. Тому не соромтесь, переходьте за першим лінком під цим відео, забирайте список наших продуктів для запуску, запускайте та заробляйте гроші. А якщо ви хочете навчитись більш якісно та професійно запускати свої e-commerce проекти на міжнародних ринках, запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас, де ми від А до Я показуємо, як стартувати на Shopify без жодної води. Тому переходь по ссылці на майстер-клас, реєструйся і побачимось вже там.